Чоловіки цінують жіночу красу та молодість, жінки цінують чоловічий досвід та статус. Духовна та тілесна чистота, відсутність травматичного досвіду – те, що приваблює чоловіків. А для жінок наявність великого багажу досвіду в чоловіках – це обов'язковий критерій вибору. Чим більше життєвого досвіду в тебе було, тим сильніший ти та кращий як чоловік. Саме тому жінки надають перевагу старшим хлопцям, а чоловіки – молодшим жінкам. Пік нашої цінності як партнерів приходиться на різні роки. Жінки народжуються з цінністю, чоловіки її заслуговують. двадцятирічний хлопець і двадцятирічна дівчина – це не одне й те саме. Дівчина в цьому віці знаходиться в своєму прайм-таймі, де вона отримує тонни уваги від чоловіків в соцмережах, на роботі, на вулиці. При цьому більшість двадцятирічних хлопців, які знаходяться тільки на початку свого шляху, не в змозі конкурувати з суттєво старшими та досвідченішими чоловіками, яких якраз і обирають двадцятирічні дівчата. Відповідно, пік чоловічої